Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео пропоную розглянути наступне питання, за яких обставин можуть відбуватися відрахування з вашої пенсії. Хочу нагадати, що відповідно до чинного діючого законодавства з пенсії можуть відраховувати деякі суми коштів. Відрахування з пенсії обов'язково проводиться на підставі рішення суду, ухвали, постанову та вироків. Це стосується майнових стягнень, виконавчих написів нотаріусів та інших документів. Це відбувається в випадках, коли потрібно сплатити відшкодування збитків, завданих пенсіонерам, утримування сім'ї, тобто аліменти, чи повернення отриманих зайвих сум пенсії. Розмір відрахування з пенсії обчислюється із суми, що належить пенсіонеру до виплати, і за законом може бути відраховано не більше 50% пенсії на утримання членів родини, мова йде про аліменти, на відшкодування збитків від розкрадання майна підприємства та організацій, на відшкодування пенсіонерам збитків, завданих каліцтвом або іншим завданням шкоди здоров'ю, а також у зв'язку зі смертю потерпілого. З інших видів стягнень може бути відраховано не більше 20% від розміру пенсії. Пенсіонери, хочу нагадати, зобов'язані повідомляти органи пенсійного фонду про обставини, що спричиняють зміну розміру пенсійної виплати або припинення її виплати, про вступ на роботу, звільнення, реєстрацію або ж зняття з обліку як фізична особа-підприємець, виплати надміру виплачених сум пенсій внаслідок зловживань з боку пенсіонера або подання страхувальникам недостовірних даних можуть бути повернуті пенсіонерам добровільно або ж стягуються на підставі рішень територіальних органів пенсійного фонду чи відповідно в судовому порядку. Виконавчий документ про стягнення періодичних платежів може бути самостійно надісланий стягувачем безпосередньо підприємству, установи, організації, фізичній особі підприємці, фізичній особі, які виплачують боржнику відповідно заробітну плату, пенсію, стипендію та інші доходи.